А й справді, крилатим ґрунту не треба? Землі немає, то буде небо? Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно і правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого в щирості до роботи, у кого в щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії. Або мрії. Так, людина начебто не літає. А крила має, а крила має.